Цікаві факти про лося. Лось є найбільшим видом сімейства оленевих. Ця тварина внесена до Червоної книги України. Лосі мають найбільші роги серед всіх ссавців. Розмах ріг досягає 180 см, а вага ріг може досягати 30 кілограмів. Лосі обороняються від хижаків передніми ногами і рогами. Щороку у листопаді-грудні лось скидає свої роги і ходить без них до квітня-травня. Самки лосів не мають рогів. Розміри лося. Довжина лося може досягати 3 метри, висота до 2 метрів і 30 сантиметрів, а вага від 360 до 600 кілограмів. Лосі мешкають у США, Канаді, Китаї, Монголії і в деяких країнах Європи. У 18-19 століттях лосі були винищені в Західній і Східній Європі, пізніше були відновлені завдяки охороні. Що їдять лосі? Лосі харчуються травами, мохами, грибами і лишайниками. За рік лось з'їдає 7 тонн корму, а за день приблизно 25 кілограмів. Лосі добре плавають. Вони можуть пропливати 9 кілометрів за годину, а бігають ці тварини зі швидкістю до 58 кілометрів на годину. У лосів хороший слух і нюх, але слабкий зір. Вони не бачать нерухомої людини на відстані десятка метрів. Лосине молоко у 3-4 рази жирніше коров'ячого молока. У ньому міститься в 5 разів більше білків. Скільки живе лось? У дикій природі лосі живуть більше 10-15 років, а в неволі близько 20. Зображення лося можна зустріти на дорожніх знаках і банкнотах валют. У дикій природі для лося небезпечні лише вовки та ведмеді, але й вони не завжди ризикують напасти на озброєну рогами та гострими копитами тварину. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та не забудь поставити вподобайку.